Всім доброго дня. Відповім на питання, чому у нас з'являються неплідні матки. Тобто ізлишок, ну як лишні, неплідні, тобто які ми пускаємо в продажу. А перша відповідь буде: випускники Чернятинського коледжу дуже файно працюють. Міша прекрасно робить закладку, Слава прекрасно доглядає нуклеусний парк. Тобто кожен займається своєю роботою. У нас є близько 15-16 стартерів. Ну то старт. А виховання проводиться от таких двокорпусних вуликах, низ Дадан, верх Рут. І що основне, то їх кількість. 3, 6, 10. Я тепер помаленьку пройдуся. 13, 16, 20, 24, 26, 28, 29, 30. І якщо дойти легенько донизу, 32 виховательки. А раз є 32 виховательки, можна щось робити. Там підсобне продовження, це перший ряд тільки виховательки. Де не стоїть другий корпус, то не є вихователькою. Нуклеусний парк так виглядає і так далі. Там вверху на рутовську рамку. Хто давно з нами спілкується, хто давно бере від нас маток і слідкує за нами, знає, що у нас там 4 ряди нуклеусного парка на рутовську рамку. 4 чи 5. Ну там вже лінія стартерів, два ряда тільки нуклеусів на рутовську рамку. Всім доброго, хорошого сезону. Підписуйтеся на наш канал. Будьте здорові! Перемоги Україні!